Зеленський, як верховний головнокомандувач, як президент України, а коли приймався закон про посилення мобілізації, підписав його, де чітко чорним по білому написано: до вісімнадцятого грудня Кабмін, який на сто десять відсотків підпорядкований Зеленському, міг, мав занести закон про терміни служби до Верховної Ради грудня двадцять четвертого року.
Так не занесли ж.
Ми, ми сьогодні з вами знаходимось в листопаді двадцять п'ятого. Після того, я думаю, що йому ще треба от в цей перелік там контрактів, які написали, треба додати ще одну категорію, просто раби. І під цю категорію загнати всіх тих, хто добровольцями пішов в двадцять другому році, або військовослужбовців, які вже були тоді або на контракті, або ну, кадрові військові, які е, присвятили цьому життя, які сьогодні воюють. Причому він же забуває навіть його геніальний проєкт про вісімнадцять двадцять чотири, він же дуже дивний, тому що для тих хлопців, які прийшли вісімнадцять років захищати Україну під час початку повномасштабки, а процес демобілізації через рік не діє. Їм спочатку не хотіли всі інші пільги давати, але потім там поплакали, покрутили руки і все ж таки це зробили. А демобілізацію не дають. Прийнятий закон про немобілізацію тих, хто був обмежено придатний з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Я не знаю, вже з рік, мабуть, він лежить в Офісі президента, вони його не підписують, порушуючи Конституцію і закон. Це як називається? Так і тут вони зараз щось приймуть, люди попідписують контракт, а потім вони поміняють ці правила гри і скажуть: дивіться, а рік контракту починається діяти, чи ми щось поміняємо, що це буде після завершення війни. Розумієте? Або ви не підписуєте на рік, а підписуєте лише на десять, тому і тоді лише може бути демобілізація. Вони придумають, вони добре вигадують нові історії, як зробити так, щоб зробити гірше. Тому а, я взагалі не вірю в цей процес. Я хочу подивитися спочатку на результати е, тої геніальної програми вісімнадцять двадцять чотири. А паралельно хотів би сказати всім про геніальну ще одну ідею Зеленського відпустити за кордон, відкрити кордони, їх не треба було закривати, так як він зробив. Але відкрити кордони для вісімнадцять двадцять два. І в мене немає питання до молоді, яка виїхала. В мене є питання до влади, це якою треба бути, щоб вам не довіряли настільки, на сто тисяч людей. Тому що за е, під, підрахунками, які є сьогодні, за два місяці виїхало сто тисяч за кордон.
сто тисяч молоді. Закривається підприємство, тому що вісімнадцять двадцять п'ять, там двадцять два працювали тут. Зараз ця молодь не вірить ні Зеленському, ні владі, ні Кабміну, нікому. І думає, ні, якщо з'явилася така можливість, я краще виїду, тому що завтра вони мені закроють цю можливість, і я знову не зможу нічого зробити. Тому краще я поїду в Польщу, в Німеччину, в Британію, ще кудись. Тобто а тотальна недовіра до діючої влади. Я не знаю, звідки там беруться показники в соціології п'ятдесят відсотків довіряє Зеленському. Не знаю, я не зустрічав таких людей. Може, вони є, правда. Хай в коментарях напишуть, можемо попросити ваших е, підписників і тих, хто на сьогодні дивиться, щоб вони написали, хто довіряє, хто не довіряє. Можливо, тут ми зведемо якусь статистику і подивимось, яка вона більш-менш об'єктивна. Тому що просто, можливо, люди бояться про, про це говорити. Але е, це абсолютно непрацюючі проекти. І знову, це як в старому анекдоті, пам'ятаєте, миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Це про, про українську владу сьогодні. Але питання в тому, що вони змушують жерти цей кактус не лише себе, а й всю державу. Тому що наслідки отримує вся держава. Коли в нас виїжджає молодь, і вона, скоріш за все, не буде повертатися, поки, щонайменш, поки не поміняється влада, якій вони знову повірять і готові будуть повернутися назад. То це знову е, кроки про, про що? Про те, щоб знищити е, економічний потенціал держави, щоб було менше людей в Україні, тоді легше її керувати? Ну тоді можна просто залишити Офіс президента, Кабмін, ну ще частину Верховної Ради. І взагалі буде отака компанія, якою можна буде керувати на території, яка називається Україна. Не держава, тому що держава – це люди, це українці. Да, вони мають жити на своїй території, на, в своїй країні, але це питання людей в першу чергу. А дивлячись на те, що робить сьогодні влада, їй на цих людей просто плювати в черговий раз.
Ініціативи влади останнім часом, ну, відверто дратують. А особливо тих, хто пам'ятає, що все, що влада каже безкоштовним, за це все одно платять. Платять з бюджету. Бюджет наповнюється податками українців. І якщо це хтось називає безкоштовним з влади, то тоді питання, чи сплачують вони податки зі своїх здобутків. Ну, тут питання. Так от, Зеленський запропонував українцям три тисячі кілометрів так званих безкоштовних в поїздках на Укрзалізниці. Це приблизно шість разів від Львова до Києва.
Зеленський каже, будь ласка, у вас буде можливість. А потім запропонував ще історію з безкоштовним медоглядом тих, кому за сорок, і Вовину тисячу два крапка нуль. Новий серіал, ні, серіал старий, новий сезон. В мене два запитання. Навіщо це зараз, коли є, я знаю, проблеми з бюджетом? А друге запитання, пане Разумков, скажіть мені, будь ласка, а гроші де ми візьмемо? І як на це подивляться наші партнери, у яких сьогодні Зеленський випрошує гроші, ну, щоб Україна вижила? Бо коли вони чують, дайте гроші, я роздам їх без... нашим громадянам, вони кажуть, так у нас свої є, ми їм можемо роздати. Чи це працює?
Ні, він думає, що там просто не побачать. Вечором вечірнє звернення, думаю, може просто вечором дивитися не будуть і якось воно прокатить. А, а якщо серйозно, то велика проблема буде дійсно, тому що станом на сьогодні ми говоримо про те, що просимо у партнерів віддати нам сто сорок мільярдів російських для того, щоб використовувати їх і на сектор безпеки оборони, і на підтримку громадян. Але те, що пропонує сьогодні Зеленський, це, ну, навряд чи їм сподобається. Щодо безкоштовного, ну, давайте так розбирати. А, в минулому році програма Зеленського «Вовіна тисяча один» коштувала близько двадцяти мільярдів. В цьому році, ну, якщо ми візьмемо, що все ж таки тридцять мільйонів живе на території України, і все ж таки всі вони візьмуть, то, або ну, трохи менше, то, то ми з вами отримаємо тридцять мільярдів. Йдемо далі. Програма додаткової допомоги малозабезпеченим родинам складає в близько, ну, те, що офіційно назвали, шістсот шістдесят тисяч людей, які отримають по шість з половиною тисяч гривень. Це майже чотири і три мільярди гривень, тобто тридцять чотири і три мільярди гривень. Йдемо далі. Безкоштовні Вовіни тридцять три тисячі кілометрів. Я не знаю, я скільки на потягах не їздив, жодного разу безкоштовно нічого не було. Причому люди жартують, що дійсно це буде безкоштовно, тому що купити квитки на потяги в Україні неможливо. Тому е- програма буде, але її реалізації, як завжди, не буде. Але якщо ми з вами візьмемо і порахуємо, на кожного українця виділяється три тисячі е- кілометрів. Я просто вчора взяв і подивився, що якщо з Харкова поїхати до Ужгорода і назад, то це вийде десь дві тисячі сімсот, навіть трохи менше, ніж те, що дарує з барського плеча е, президент Зеленський. От в мене вийшло, що е, це буде коштувати дві тисячі триста сімдесят чотири гривні туди-назад. Якщо ми з вами врахуємо, що весь Харків або всі українці скористаються цією можливістю безкоштовно покататися на потязі і будуть їздити з Харкова до Ужгорода, то е, і ті ж та самі тридцять мільйонів громадян, то це буде коштувати державному бюджету сімдесят один і два мільярди е, гривень. Ну, тому що без, безкоштовно нічого не буває. За ці квитки хтось має заплатити. Окей, а з урахуванням того, що сьогодні Укрзалізниця в перевезеннях пасажирських і так датується, то це от мінімальна, це менша, ніж мінімальна сума, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Тобто, в мене питання, а хто за цей банкет буде платити? Ми з вами зараз вийшли понад сто мільярдів гривень. сто мільярдів. Там було тридцять чотири, тут сімдесят один, це сто мільярдів гривень. А, наступне питання. Якщо так все супер у Укрзалізниці, що вона може возити кожного українця безкоштовно, тобі ж даром, в мене виникає наступне питання. А чому ж буквально півтора місяці тому прибігала Укрзалізниця разом з Кабміном, плакали отакими слізьми, розповідали, грошей немає, Укрзалізниця лусне, і ми не зможемо перевозити не лише людей, а й перевозити е- для армії і для українського бізнесу. Дайте нам дуже кошти, тому що грошей нема. На той момент е, збирали кошти з усіх можливих напрямків, в тому числі у Києва забрали вісім мільярдів гривень, віддали Укрзалізниці. вісім мільярдів.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, це вісім мільярдів тоді ж забрали Віталію Укрзалізниці, що зараз безкоштовно возити інших українців.
Да. Ні.
А, тоді далі.
Ні. Тому що вісім мільярдів, дивіться, ви так рахуєте, як Офіс президента прямо.
Я просто, ні, почекайте, я ж можу показувати.
вісім мільярдів, почекайте, вісім мільярдів ніяк не перекриває сто.
Ні, ні, почекайте. Я розумію, я про інше кажу. Вони ж кажуть, безкоштовно, постійна ця історія, все безкоштовно, але ж ми знаємо, навіть ми сир в мишеловці купують для тих мишей, але перспективи мишей ми теж знаємо.
І для крис, які цей, цей сир ховають себе в кишені. А щурів, окей, хай буде так. Але якщо ми з вами повертаємось до е, цієї геніальної історії, ну, вона, м'яко кажучи, виглядає дивно, тому що, е, наскільки мені відомо, початок історії був інакший. Прийшла Укрзалізниця і сказала, а давайте ми е, зробимо як літаки. Е, Я думаю, що в Офісі президента одразу запропонували їм приладнати крила до потягів, але історія все ж таки закладалася в інакшому. Історія була в тому, щоб в пікові сезони підняти вартість на квитки, а в і там на е, більш популярні маршрути, а не більш дешеві, на більш такі не, непопулярні маршрути е, зробити ці квитки дешевше. Так як, наприклад, або якщо ви купуєте раніше, квиток буде коштувати дешевше, якщо пізніше, квиток буде коштувати дорожче, так як коли ви купуєте квитки на літаки. Я розумію, що всі вже давно забули, що таке літаки в Україні, але тим не менш. А, а потім ця історія якимось чином трансформувалася в цю геніальну ідею Зеленського про три тисячі. Я не знаю, до речі, тому що я там не бачив про те, щоб їздити. Там було сказано, що можна буде скористуватися послугами Укрзалізниці на три тисячі кілометрів. Можливо, потім вийдуть говорящі голови Офісу президента а-ля Лещенка і скажуть, що ви це просто можете ходити по шпалам безкоштовно три тисячі кілометрів в будь-якому напрямку і за це нічого не сплачувати.